Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин наш президент Ігор Суркіс вирішив поговорити про молодого нападника, який щойно прибув до «Динамо» і навколо якого вже лунають суперечки. Суркіс прокоментував, як довго гравець, як очікується, залишиться в клубі. Хочете дізнатися подробиці? Тоді підпишіться на канал і поставте лайк, адже тут ви завжди будете в курсі всіх новин про нашу команду. Поїхали! Окремо президент розповів про Владислава Бленуце, двадцятитрирічного румунського нападника, якого нещодавно підписав клуб. За словами Суркіса, гравець має сильний характер, амбітний, товариський і високо цінується товаришами по команді. Він також провів порівняння з двома румунами, які залишили свій слід у «Динамо», Флоріном Чернатом і Тібі Джоане, які залишалися в клубі дев'ять і десять років. Суркіс чітко дав зрозуміти, що вважає, що Бленуце також може грати багато років у Києві, забиваючи голи та завойовуючи довіру вболівальників. Але, вболівальники, варто пам'ятати, лише кілька днів тому сам президент проговорився, що хоче позбутися гравця після суперечок, що виникли поза полем. Головна проблема полягає в тому, що через правила ФІФА «Динамо» наразі не може продати Бленуца. Іншими словами, клубу доведеться використовувати його щонайменше до наступного трансферного вікна. З огляду на це, залишається питання, чи справді Суркіс вірить у потенціал гравця, чи ця заява була просто способом заспокоїти ситуацію та оцінити Бленуца, поки продаж не стане можливим. І я хочу почути вашу думку, чи вважаєте ви, що Бленуц заслуговує на шанс продемонструвати свій футбол у «Динамо», чи клуб повинен позбутися його якомога швидше? Прокоментуйте нижче, бо ваш голос також є частиною нашого каналу. Я залишуся тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.